Хлопці, дивіться. У всіх апаратах стандартні шланги фарбувальні одна четверта. Оце розмір одна четверта. Кому? Вони дубові, а вони дійсно достатньо такі тверді. І з ними не дуже зручно. Є варіанти різні, яким чином можна а, зробити собі м'якший шланг. Варіант номер один. Є отакі поводочки одна восьма. Дивіться, як він гнеться легко. Це я отак не можу зігнути. Поводочок одна восьма на здоров'я. Вони у нас є, вони мама-мама одна четверта, до них треба буде ще докупляти перехідничок одна четверта, одна четверта. Якщо що, номер телефону є, підкажемо, розкажемо, як це робиться. Вони бувають метр двадцять, два метри і, по-моєму, навіть метрові є. Також є отакий крутезний вагнерівський шланг. Він Д Н три, по-моєму, називається.
Яке відділення?
Ну, його просто можна так скрутити, він м'ягенький-м'ягенький. Оця штука дуже крута, він сім з половиною метрів. Так само через перехідничок накручується до вашого шлангу стандартного. Тільки обов'язково е- до стандартного шлангу, як подовжувач використовуйте його, як поводочок. Тому що якщо ви просто замість стандартного шлангу, а його можна так накрутити, на апарат накрутити, то можливо ви отримаєте пульсацію. Тому що шланг виконує також і функцію ресивера для безповітряних апаратів. Ну, звісно, що у нас є і сопла, і апарати, і пістолети, і все, що завгодно. Так що, якщо що, звертайтесь. Gipsokartoninua.